Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня спочатку коротко. Обстежують усіх охочих жінок, як на Черкащині роблять безкоштовну діагностику молочних залоз.
Жінки можуть звертатися без направлення.
Вже зустрічалася з родиною, що звільнена з полону медикиня, розповідала рідним.
Побачила, що я вже в рідній Україні, то все рівно посміхаюся <laughs> і щаслива попри все.
Пташине господарство, як переселенці вирощують курчат.
Ми звичні до птиці, і м'ясо потрібно для сім'ї.
Безкоштовну ультразвукову діагностику молочних залоз почали проводити від сьогодні в обласному перинатальному центрі. Обстежитися тут можуть усі охочі жінки, розповіла Суспільному завідувачка закладу Наталія Лакуста. За її словами, таку ініціативу приурочили до Всеукраїнського дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози, який відзначають 20 жовтня. Триватиме вона до кінця місяця. Детальніше у матеріалі Наталії Старинець.
Ви які скарги на сьогоднішній день відчуваєте?
Я помітила, що всередині циклу якісь такі нагрубання, набухання молочної залози.
Обстежити груди до перинатального центру прийшла переселенка з Донеччини Тетяна Іванова. Каже, про безкоштовну УЗД дізналася із соцмереж. Перевіритися, говорить, вирішила одразу, адже вдома робила це щороку.
Я як свідома людина, як жінка, яка народжувала двічі, я хочу дізнатися і знати все про своє здоров'я.
За словами лікарки УЗД Ірини Михальчук, протягом останніх декількох років профілактичні огляди жінки стали проходити менше.
Спочатку були епідситуація не дуже комфортна, тепер військові дії. Жінки, кількість пацієнтів стала менша.
Хоча, говорить, вчасна діагностика може попередити онкозахворювання молочної залози.
Лікар УЗД може запідозрити тільки ступінь злоякісності даної патології, що є дуже важливим в даному етапі, не втрачаючи час, правильно скерувати пацієнта на дообстеження.
Обстежувати груди жінкам необхідно раз на рік, розповідає завідувачка поліклінічного відділення перинатального центру Ірина Афійчук.
Якщо в жінки є якісь болі в молочній залозі, незалежно від фази менструального циклу, якщо вона побачила зміни, пропальпувала ущільнення молочної залози або якісь пухлинне утворення, якщо в неї з'явились виділення із сосків, неважливо якого характеру, якщо змінилася шкіра або сама ореола молочної залози, вона в першу чергу звертається до акушер-гінеколога або по бажанню можна і до мамолога.
Важливо вчасно підтримати і моральний стан жінки, якій діагностували рак грудей, розповідає психологиня Ксенія Рубель.
Якщо є підтримка зі сторони психологів, зі сторони сім'ї, зі сторони там партнерів, друзів і так далі, тому подібне, то однозначно і процес лікування буде набагато кращий.
Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій-четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується, розповідає завідувачка перинатального центру Наталія Лакуста. Усе через невчасне виявлення хвороби. Тому, каже, у закладі і вирішили провести місячник боротьби проти недуги, аби привернути увагу жіноцтва до цієї проблеми.
Допомогти жінкам або підказати жінкам про те, що вони повинні зарано приходити, діагностувати, про те, що вони повинні проводити самообстеження. Кожна жінка повинна обстежувати самостійно для того, щоб не пропустити рак на перших стадіях. Жінки можуть звертатися без направлення до нас в поліклінічне відділення перинатального центру і безкоштовно їм проведуть обстеження, ультразвукове обстеження молочних залоз.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Разом з мамою подумки робила бринзу та допомагала по господарству. Такими думками рятувалася у полоні медикиня Марина Голінько, розповіли Суспільному її рідні. Військову лікарку разом із 108 українськими жінками обміняли 17 жовтня. Нині вона проходить курс реабілітації та незабаром повернеться додому. Якою була перша зустріч із сім'єю та що розповідала рідним, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. 2 тижні тому з пані Любов ми зустрічалися у неї вдома. Тоді вона чекала доньку з полону.
Я дуже чекаю цього моменту.
Цього разу вже зі сльозами щастя на очах розповідає, на тому ж місці, як вперше за півроку почула її голос.
Я піднімаю слухавку і чомусь мені так от так мені подумалось, що це вона. Кажу: "Маринка, це ти?" І тут такий голос: "Мам, це я". Ну, тоді, я не знаю, така радість, така, от наче душа, ну, розкрилася.
Тепер спілкуються щодня.
Привіт!
Марина зараз на реабілітації. По відеозв'язку розповідає, найбільше сумувала за рідними.
Приїхали. За цей весь період в полоні я вже думала, що я ніколи не зможу бути такою, як раніше, бо я взагалі завжди позитивна. От, і думаю, все, я, напевно, буду така сумна, серйозна. Але коли вступила додому, побачила, що я вже в рідній країні, то все рівно посміхаюся і щаслива попри все.
Про першу зустріч після полону на згадку зробили фото з маминими варениками.
Це дівчата вже вільні дівчата, <laughs> їдять черкаські вареники.
Тоді, кажуть, забрали і ось цей одяг. В ньому Марина була півроку.
Це жильотка, тілогрейка російською. Це вони її видали. Там, в Росії, винесла, щоб воно провітрилося. Я хотіла його попалити. Маринка сказала, що не треба, хай буде.
Під час полону своєї професії допомагали українським військовим, а щоб відволіктися, рятувалися думками про дім.
Завжди вона знала, що я в четвер топлю сир і роблю бринзу. І вона завжди казала, що вона подумки, вона оце з мамою там банки миє, або там сир відкидає.
Та найбільша мрія Марини, за словами її рідних, аби всі полонені повернулися додому. А ще дуже хоче зустрітися з пацієнтом, ім'я якого і досі не знає.
Той хлопець, йому так важко було, ну, каже, він був дуже тяжкий, тобто шансів там було мінімальні. І він почав читати вірш Василя Стуса «Я не боюся вмерти». Того чоловіка, вона не знає, як його звати. Вона, ну, просто це був просто один із поранених. Його з поля бою привіз Наговіцин Олександр, також він старший лейтенант медичної служби. І, виходить, врятував Лабазов. І, як виявилось, той чоловік живий. Вона дуже-дуже хоче з ним зустрітися і сказати дякую за те, що він тоді їм, дуже коли було дуже важко, він дав їм сили для подальшої боротьби.
Період очікування у родині не закінчився, каже Альона. Нині у полоні сотні українських медиків, яких потрібно якомога швидше рятувати. Тому усією сім'єю чекають їхнього повернення на українську землю. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. У Черкасах тролейбуси завтра курсуватимуть за графіком вихідного дня, розповів начальник виробничо-диспетчерського відділу Олег Жалдак. Із півсотні тролейбусів на рейс вийдуть лише 32. Усе задля економії електроенергії. А заощаджувати почали вже від сьогодні.
Сьогодні доручення до нас надійшло о 10:30 і знято на сьогоднішній день 15 одиниць техніки. Стосовно завтрашнього дня, 21 жовтня, повідомляю, що рух тролейбусів буде здійснюватися за розкладами суботи. Це означає, що на маршрути міста вийде 26 основних машин і 6 додаткових, які будуть забезпечувати перевезення азоту.
Через отруєння дикорослими грибами до лікарень Черкащини цьогоріч потрапило 13 осіб. 11 з них від початку жовтня. Такі дані Суспільному озвучила завідувачка обласного відділу епідемнагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Нікітюк. Два випадки із 5 постраждалими сталися цього тижня, говорить фахівчиня. Черкащанин Руслан із двома друзями нині проходить лікування у третій міській лікарні.
Як почувається та якими грибами отруївся, дізнавалася Марія Гаврилян.
Були на екскурсії на Шаєвій горі і зробили пікнік. Посмажили картоплі.
На пательню до картоплі, говорить Руслан, кинули жменю грибів. Чоловік із ще двома друзями були впевнені, що зібрали сироїжки і зеленухи. На ранок наступного дня всім трьом стало зле.
Моє самопочуття ще дозволяло мені сісти за кермо і швиденько доїхатися. А тут вже в лікарні почались більш складні процеси. Двоїх моїх товаришів забрали вже швидко.
Нині Руслан – пацієнт нейрореанімаційного відділення третьої міської. Хоч його стан поліпшився, проте аналізи ще погані, говорить завідувач Ігор Барилик. Медики підозрюють, що чоловік отруївся блідою поганкою.
Бліда поганка є одним із найбільш сильних тобто печінково гепатотоксичних отрут. Це може виникнути печінкова недостатність, яка провокує ниркову недостатність і загибель організму.
Збільшення пацієнтів із отруєнням дикорослими грибами, говорить завідувач відділення екстреної медичної допомоги Микита Савєлєв, щорічне сезонне явище.
В цьому сезоні в зв'язку з сприятливими погодними умовами для проростання грибів збільшились випадки таких пацієнтів. У відділенні екстреної медичної допомоги за останній місяць проліковано 5 пацієнтів і переведено в інші профільні відділення лікарні.
Руслан оговтується від пережитого, говорить, що збирав гриби з дитинства і ніколи не міг уявити, що таке дозвілля вкладе його у лікарняне ліжко.
Дуже тяжко, коли ти знаєш, що ти в один день можеш втратити свою родину, майбутнє і можливість не тільки просто їхати за грибами, а й просто відпочивати і насолоджуватись життям, тому що саме цінне, що є, це життя.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозя. Новини на Суспільному. Черкаси.
1280 курчат роздали для вирощування переселенцям у межах проєкту «Сади перемоги» у Чигирині. Це тритижневі бройлери, розповів міський голова громади Віктор Харченко. Каже, орієнтувалися на тих осіб, які живуть у селах і зможуть в належних умовах їх виростити для власних потреб. Скільки осіб долучилося до акції та як доглядають, розповість Тетяна Зозуля.
Цика, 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 цика. Мої казачки з казачками.
Це нове господарство харків'янки Світлани Біловицької. Каже, взяли для початку 20 бройлерів.
Нам предложили, і ми не відказались, тому що треба жити, треба дбати про себе.
Обладнали для них місце у хаті, доки ремонтують господарське приміщення.
Там буде висіти лампа на 40 Вт, яка буде обігрівати їх. Тому сарайчик невеликий і для 20 голів якраз було.
Як тільки приїхали сюди у квітні, купили до півсотні курей, тому проблем із вирощуванням нових немає, каже пані Світлана.
Тепер ми будемо піклуватися і про голів, і дякувати садам перемоги, тому що кожне піклування про нас – це Наше виживання, так сказати. А якщо ми виживемо, наш народ України виживе, тому буде все добре.
Це вже тут родились телятка у нас. Да. Це порося так десь ще бігають в сараї. Пать, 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 пать.
А це вже господарство родини Іни та Віталія Шур з Донеччини. Мають десяток поросят, 9 телят, 3 корови та кота Ваську. Деяку худобу вдалося перевезти з дому, говорить чоловік.
Тяжело, конечно, было. Нанимали машину, ну, получилось практически половину перевести. Каждый день молоко и какая-то каждый день все равно свежая копейка. Ну и постепенно, конечно, уже от этого зерно покупалось. Корма тем цыплятам спасибо.
На родину їм видали 30 курчат.
Ми люди сільські і ми звичні до птиці, і м'ясо потрібно для сім'ї. Страшного уходу вони не требують. Вони, якби було що їсти та пити, та тепло, щоб суха підстілка, більше їм нічого не потрібно.
Господарства тут менше, ніж було на Донеччині, проте і цьому раді, каже Валентина Іванівна.
Якщо б не господарство, це дуже важко було б тут. А так ми в заботі, нам легше трошки.
Така підтримка переселенців має не лише продовольчий характер, а й соціальний, розповідає міський голова Чигиринської громади Віктор Харченко.
128 сімей з числа внутрішньо переселених осіб одержали по 10 голів птиці, курчат, бройлера. Чигиринська міська рада знайшла дорадника, який пошагово розробив інструкцію, щоб люди знали, як правильно вирощувати. Умови були одні тільки – закупити корми за свій рахунок. Більше умов ніяких. Це безоплатно дали і, думаю, люди на зиму зайдуть із хорошою продукцією.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Згадкою про українських захисників та хвилиною мовчання розпочали науково-практичну конференцію у Черкаському державному технологічному університеті, де говорили, чому культурну спадщину України важливо зберегти. Також представили патріотичні роботи митців, учасників мистецької акції «Вольна нова».
Плакати, які сьогодні можуть бути потужною зброєю в ідеологічній, можна сказати, боротьбі з ворогом.
До університетського музею Віктор Коцуконь, брат Олександра Коцуконя, військового азовця із позивним «Арс», який загинув 22 березня, захищаючи Маріуполь, передав прапор із підписом і поділився своїми спогадами.
Цей прапор це не самого Маріуполя, підписаний моєю мамою <laughs> від імені мого брата, переданий нам в музей, в наш університет ЧДТУ. У мене брат хотів вступити на цей факультет, але не судилося.
А студент магістратури Максим Щербина передав до університетського музею гуцульський сардак.
В якому моя прабабуся Гуцинюк Катерина Василівна знімалась в фільмі «Тіні забутих предків» 60-ті роки. Дома зберігати це одне, а інше хай краще студенти досліджують, тому що тут унікальні узори, вишивка, технології його виконання.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.